Так, восьме серпня дві тисячі двадцять п'ятого рік, рік, засідання постійної депутатської комісії з питань містобудування, архітектури та земельних відносин номер сорок. Так, присутні у нас вже присутні чотири члени постійної комісії, я голова постійної комісії Кулик Роман Петрович. Рекомендую секретарем вибрати Гудзика Руслана Ярославовича. Хто за? Одноголосно. Так, Руслан Ярославович, так, так, перше питання. Про затвердження порядку денного у нас чергової сесії Белзької міської ради Львівської області у нас восьмого скликання. Так, прошу. Одноголосно. Так, друге. Про регулювання земельних відносин на території Белзької міської територіальної громади. Доповідає Роман Юрійович Киселевич.
Так, е, даним проектом рішення е, е, пропонується затвердити е, звіт про регулювання земельних відносин на двадцять п'ятий рік. Так. Е, Протягом двадцять четвертого і першого півріччя двадцять п'ятого року е, відділом охорони навколишнього природнього середовища та земельних відносин здійснювався процес узаконення користування земельними ділянками під нерухомими об'єктами на території господарських дворів, також для комерційного використання в межах населених пунктів нашої громади. За цей період нами укладено шістдесят шість нових договорів оренди земельних ділянок Н С Г призначення на загальну суму мільйон вісімсот дванадцять тисяч гривень. Проведено земельні аукціони щодо продажу права оренди сто сорок чотири земельних ділянок для сільськогосподарського призначення загальною площею дві тисячі гектарів на суму дев'ять мільйонів дев'яносто одна тисяча гривень, а також двох земельних ділянок для будівництва, обслуговування будівель торгівлі, одної земельної ділянки розміщення експлуатації об'єктів дорожнього сервісу, чотирьох земельних ділянок для розміщення експлуатації основних підсобних допоміжних будівель, споруд підприємств переробної машинобудівної іншої промисловості, вісім земельних ділянок для іншого сільськогосподарського призначення, також надано в оренду дві земельні ділянки для розміщення будівництва, експлуатації, обслуговування будівель, споруд енергогенеруючих підприємств, дві земельні ділянки для розміщення експлуатації об'єктів споруд телекомунікацій. Передано сто п'ятдесят дві земельні ділянки паї до моменту успадкування, надано шістдесят шість земельних ділянок для городництва, вісім земельних ділянок для сінокосіння, випасання худоби. Е, так, в бюджеті Белзької міської ради у нас спостерігається позитивна динаміка зростання надходжень від плати за землю. Е, планові призначення на двадцять четвертий рік було дванадцять мільйонів шістсот вісімдесят дев'ять тисяч гривень, фактично виконано двадцять один мільйон п'ятсот тридцять тисяч гривень, дев'ять мільйонів мали перевиконання. За цей, за сім місяців цього року у нас планові призначення були одинадцять мільйонів сто вісімнадцять тисяч гривень, на даний момент виконано дванадцять мільйонів вісімсот тисяч гривень.
Гарно, так, файно. Прошу, хто за?
дванадцять. Так, третє. Про затвердження документації землеустрою та продаж права оренди земельних ділянок на земельних торгах у формі аукціону.
Так, наш проектом рішення пропонується затвердити розроблені документації та продати право оренди на земельних торгах. Земельні ділянки знаходяться в селі Низи, це для будівництва обслуговування житлового будинку. Далі в місті Велс, це в районі базару, поруч з земельною ділянкою, яка перебуває в оренді Платини Володимира Григоровича. А також у нас земельна ділянка і договір оренди, який закінчився, вчасно не був продовжений, в селі Муроване біля озера, попередній орендар Ярмолюк.
Так. Е, так, хто рекомендує для розгляду сесії, хто за, прошу. Одноголосно. Так, четверте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва та ведення в натурі на місцевості земельних часток паїв.
Проектом рішення пропонується затвердити розроблення документації, а також виділити в натурі на місцевості земельні частки паї громадянам згідно додатку.
Так. Прошу, хто за рекомендувати для розгляду сесії? Одноголосно. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Проектом рішення пропонується надати громадянам дозвіл на розроблення технічної документації на підставі рішень судів з метою успадкування земельних часток паїв.
Так, прошу, хто за рекомендувати? Одноголосно. Так, про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд та надання у власність громадянам.
Проектом рішення пропонується затвердити розроблені документації та передати в приватну власність громадянам земельні ділянки для обслуговування житлових будинків, які належать їм на праві приватної власності.
Так, прошу, хто за рекомендувати для розгляду сесії? Голосно. Сьоме. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд та не у спільну сумісну власність громадянам.
Проектом рішення пропонується затвердити документацію та передати спільну сумісну власність громадянам земельну ділянку в селі Ключани по вулиці Івана Франка, сто двадцять сім, а також відмінити рішення попередньої сесії. Вийшла така ситуація, що в процесі виготовлення документації на землю громадянами, громадяни продали свою частку іншому.
Ага, зрозуміло. Прошу, хто за рекомендувати? Одноголосно. Восьме. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, не у спільну сумісну власність громадянам. Аналогічне питання.
Пропонується так затвердити документацію, передати спільну сумісну власність.
Прошу, хто за рекомендувати?
Одноголосно. Дев'яте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового житлового будинку, господарських будівель, споруд та надання у спільну сумісну власність громадянам. Ще одне логічне.
Пропонується да, затвердити громадянам, передати собі власне земельну ділянку.
Так, прошу, хто за? Рекомендувати? Одноголосно. Так, десяте. Про надання дозволу ПРАТ «Львівобленерго» на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду із цільовим призначенням чотирнадцять нуль два для розміщення будівель, експлуатації та обслуговування будівель та споруд об'єктів передачі електроенергії. Орієнтовна загальна площа нуль нуль один тридцять дев'ять га в межах та за межами населених пунктів Белзької територіальної громади Швидського району для встановлення та обслуговування опори П Л десять ка ве.
Проектом рішення пропонується надати дозвіл ПРАТ «Обленерго» на розроблення документації. Це необхідно, тепер будь-який проект електрифікації кварталів, встановлення нових трансформаторних підстанцій, попередньо необхідно розробляти документацію на землю.
Роблять. Добре. Хто за? Рекомендувати одноголосно. Так, один. Про надання дозволу на розірвання договору оренди земельної ділянки з кадастровим номером нуль два сорок шість.
Земельна ділянка знаходиться в селі Домашів в районі Городів. Попередній орендар, який набув право оренди на земельних торгах, відмовився, відмовляється від земельної ділянки. Львівська компанія, вони нічого на, на тих землях не робили, вони так з облогом стояли.
А там по оренді все нормально, все по...
Оренда плата на рік вперед сплачена по тридцять перше серпня.
Ага, добре, все, тоді можна. Прошу, хто за рекомендувати для розгляду сесії одноголосно. Так, про надання дозволу на розірвання договору, аналогічне питання кадастру нуль два сорок п'ять.
Аналогічне питання, сусідня земельна ділянка.
Так, прошу, хто за? Одноголосно. тринадцяте теж аналогічне надання дозволу на розірвання договору оренди земельної ділянки з кадастровим номер в кінці нуль нуль тридцять п'ять.
Да.
То теж сумісне якесь?
Е, ні, даний проект рішення необхідно розірвати договір оренди з товариством земельної відповідальності «Акіс Захід» з метою успадкування права на земельну частку пай спадкоємцям.
Ага.
Це є невитребовка.
Зрозумів. Прошу, хто за рекомендувати? Одноголосно. Так, чотирнадцять. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок для городництва та надання земельних ділянок на умовах оренди громадянам.
Проект рішення пропонується затвердити документацію, передати в оренду громадянам Бернарському Андрію Бернарській Тетяні земельні ділянки для городництва.
Зрозуміло. Прошу, хто за рекомендувати? Одноголосно. Так, п'ятнадцять. Про затвердження нової редакції концепції індустріального парку Belz Industry.
Проектом рішення пропонується затвердити нову редакцію. Прийняття того рішення обумовленої зміною площі та конфігурації самого індустріального парку. Тобто Мазнику під його силосними ямами виділили окрему земельну ділянку і відповідно вона з меж індустріального парку вилучається.
Ага. Ясно. Все, ми вичерпали всі питання у нас. Дякую за це і прошу підписати протокол.